Привіт, друзі! Я Вірко Віра Анатоліївна, вчителька Сахнівщинської гімназії, е, спікер марафону «Знай про U A» в межах проєкту «Україна медова» і представляю фрагмент розробки «Мед єднання». Наша бджілка Даринка мандрує до дивовижного краю Полісся, де ми дізнаємося про різні види меду і зберемо мед мудрості. А зараз до вашої уваги казочка.
Наступною зупинкою стало Полісся, край високих дерев, стародавніх лісів і задумливого шелесту листя. Тут усе ніби знало таємниці світу, мохи, мовчазні сторожі часу, трави.
Після цього нас з вами гостинно вітає перший вулик. У першому вулику за допомогою криголама я сьогодні, як бджілка, ми налаштуємо наших дітей на роботу, перевіримо їх емоційний стан. Кожна дитина обере собі ту бджілку, яка відповідає її емоційному стану. Далі ми з вами мандруємо до другого вулика, де ми ознайомимося із видами меду. Бджілка Даринка е, зустрінеться із своєю маленькою подружкою, запропонує їй взяти баночку і зібрати із кожного виду по краплиночці меду. І в результаті ми з вами отримаємо баночку з медом мудрості. Після цього нас гостинно запрошують до мовно-літературної галузі. У мовно-літературній галузі ми з вами ознайомимося з такими завданнями. Це у нас завдання створені казки, створені в канві, де діти перечитають казки і, відповідно, дадуть ще і відповіді на запитання у застосунку Kahoot. Діти перевірять свої знання, як вони зрозуміли текст. Який колір має ріпаковий мед? Ну і ми дивимося, це має зелений, світлий колір, має ріпаковий мед. І це буде правильна відповідь. Ми мандруємо з вами далі. Е, ознайомимося ми з вами з завданнями, е, які створені у застосунку Едкафе, твори вже про різні види меду, де ми можемо прочитати, а також можемо прослухати даний текст.
Одного теплого червневого ранку бджілка Даринка прокинулася раніше з
Коли ми прочитаємо, прослухаємо, ми можемо переглянути словникові слова, які, якщо питання у нас виникнуть до розуміння слів, і також дамо відповіді на запитання. Дітей ми можемо об'єднувати у групи, і кожна група буде виконувати свої завдання. Далі ми з вами знайомимося із Завданнями у WordWall. Це завдання анаграма, ми складаємо, перетягуємо слова і утворюються знову ж у нас таки медові слова. Діти бачать і зображення і, відповідно, складають слово. Після цього ми з вами знайомимося із з казками, які створені у Джеміні. Ми можемо прочитати книжечку, полистати і можемо одночасно прослухати дану книжечку. Після того, коли ми
Жила була на світі маленька бджілка на ім'я Даринка.
прослухаємо, прочитаємо, на останній сторінці ми можемо з вами переглянути запитання і дати відповіді. І знову ж дітей можемо об'єднати у групи. Далі наступне завдання нас чекає першачків, коли ми будемо разом із бджілкою Даринкою читати чудові слова і розвивати швидко читання. Також на уроці мови ми ознайомимося із завданням, створеним у Learning Apps, коли ми будемо до слів мед, бджілка і пасічник підбирати прикметники. Ну, запашний – це, звісно, мед. Дзвінкоголоса – це буде бджілка, і досвідчений – це буде пасічник у нас. Коли ми з вами ознайомилися і виконали завдання, ми переходимо з вами до наступної сторіночки. Наступна сторінка, наша бджілка хоче працьовита, але вона хоче перепочити. Але вона хоче перепочити. І тому ми з вами мандруємо до руханки. Бджіл, діти можуть виконати руханку разом із бджілкою, а можуть виконувати свої вправи, які будуть імітувати політ бджілки або як бджілки збирають нектар. Обов'язково потрібен перепочинок. Ми тут розвиваємо координацію, увагу, ну і знімаємо фізичне і розумове навантаження. Тепер ми з вами мандруємо далі до наступного нашого вулика. Нас чекає тут логіко-математичні завдання. Наша бджілка не тільки трудівниця, а вона ще і дуже розумна. І в цьому вулику ми тепер закріпимо свої знання, що, з якими ознайомилися на протязі нашого маршруту. Ми ознайомимося, ознайомилися з різними видами меду. Є у нас періоди, коли квітують різні трави, з яких трав збирають які види меду, і тоді далі у нас ідуть задачі, де треба визначити, в який період потрібно вивести вулики. Якщо щось не зрозуміло, наступна сторіночка – це перевірка ваших знань. І так ми порозглянемо різні завдання. Після цього Після цього ми з вами ознайомимося із цікавими задачами, де діти разом із бджілками прочитають задачі, а потім запишуть у порожні клітинки розв'язки даних задач. Коли діти ознайомляться із даними задачами, вони можуть у Learning Apps виконати також завдання про види меду, з'єднати. І ще завдання у Learning Apps у нас з вами буде, що треба розгадати ребуси, які створені в Rebus крапка ком, і об'єднати обов'язково із цим видом меду табличку. Ось, наприклад, ріпаковий і опис ріпакового меду. Коли діти з'єднали, помандрували, далі наступне у нас з вами завдання у Learning Apps, коли ми з вами створимо пазли, розкриємо пазл математичний. Дивимося, у нас ріпаковий мед, наприклад, ось п'ять плюс три це буде вісім, шість плюс три це буде дев'ять, це буде ріпаковий мед. І коли ми відкриємо всі приклади, у нас утвориться зображення, картинка, що стосується даного, даної теми. І тепер ми з вами мандруємо до творчого вулика. У творчому вуликові ми з вами будемо розвивати свої творчі здібності. Ми з вами розгадаємо і складемо пазли. За готовими пазлами ми потім діти складуть відповідно розповідь або казочку за певним тематичним малюнком. Також ми можемо дітей об'єднати у групи, і кожна група буде складати відповідно свій пазл. Ну і як же без розмальовок? Діти на завершення розмалюють іще зображення, розмалюють, і потім за цими розмальовками вони створять у нас, вони створять у нас розповідь або якусь свою казочку про цю чарівну бджілку. І нас зачекалася уже рефлексія. Це сьомий вулик. У сьомому вулику ми підведемо підсумок нашої мандрівочки. Перша баночка – це у нас радість, це емоційна рефлексія. Новинка – це у нас рефлексія змісту. І баночка «Я молодець, тому що» – це рефлексія діяльності і самооцінки. Після підведення підсумків нашої з вами мандрівочки ми з вами бачимо, <clears throat> що у нас іще є лампочка і є у нас іще баночка. За кожним цим зображенням залінковані завдання. За лампочкою у нас залінкована дослід про проведення, щоб визначити якість меду, і за баночкою залінковані цікаві різноманітні інтерактивні завдання, які діти можуть виконати як домашнє завдання, або просто щоб переглянути для розвитку, або під час проведення якогось заходу. І після цього наша бджілка Даринка, коли зібрала мед мудрості, вона мандрує до центральної України.
А я хочу вам побажати, нехай ваша праця буде подібною до праці бджоли, щоденно наповнює скарбницю знань солодким та поживним медом мудрості. Бажаю, щоб кожен ваш урок був таким же багатогранним, як соняшниковий мед, а вдячність учнів такою ж чистою і прозорою, як акацієвий. Нехай ваші освітні стратегії будуть такими ж досконалими та ефективними, як ідеальні, ідеально збудовані бджолині стільники. Солодкого вам навчального року, міцного здоров'я та невичерпної енергії. А вас чекає наступна казочка, і ми мандруємо до Центральної України.
Я вмостилася на м'якому м'ятному листочку і прислухалась до шепоту лісу. Мед у баночці був запашний і спокійний, ніби зберігав усі таємниці поліської тиші. Північ подарувала мені мудрість спостерігати, розуміти й чути навіть те, що не сказано вголос. Зберігши краплинку меду мудрості, я злетіла в небо, туди, де зберуться всі зібрані краплі, щоб разом створити найважливіший дар – нектар єдності.